Задля прискорення реформування країни експерти провідних громадських організацій та аналітичних центрів України розробили дорожню карту «Реанімаційний пакет реформ» для Верховної Ради восьмого скликання. У посібнику чітко висвітлено опис дев'ятнадцяти реформ, їх основні завдання, шляхи досягнення та головні заходи. Як зазначив виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський, більшість реформ поки що знані лише теоретично. Аби відчути результат на практиці, потрібно кілька років.
Ми на собі починаємо відчувати першу реформу, це бюджетна реформа. Для міста обласного значення вона, на мою думку, надзвичайно вдала. Тобто ми плануємо по півріччю оцінити наповнення бюджету і е, змінити стратегію на півріччя і в фінансуванні, і в капітальних е, видатках.
Аби краще дізнатися про проблеми нашого регіону, з хмельницькими активістами зустрілися експерти реанімаційного пакету реформ. З подібним візитом вони були ще у тринадцяти містах. Кажуть, турбує українців переважно одне – коли буде подолано корупцію і як можна побудувати заможну країну. На що експерт податкової реформи Ілля Несходовський зазначає, потрібно орієнтуватися не на процес реформування, а на результат, який ми хочемо отримати.
Нам необхідно суди, в яких ми не будемо думати, скільки буде коштувати те чи інше рішення, чи, наприклад, хто стоїть у супротивниках цього процесу. Я маю на увазі, чи, можливо, це представник влади, з яким неможливо отримати справедливість і законність, чи, можливо, це стоїть у нас представник якогось корупційного середовища, який за допомогою грошей, зв'язків або іншим шляхом він вирішує так, як йому потрібно.
Ілля Несходовський переконаний, одна із найболючіших сфер, у якій сьогодні чи не найбільше проблем – податкова.
Людина з маленькими доходами, його податкове навантаження набагато більше, ніж тих, хто має великі доходи. Вони фактично сплачують дуже маленьку кількість податків по відношенню до тих доходів, які вони отримують. Внаслідок, знову ж таки, тої дії податкової реформи або податкової системи, яка на сьогоднішній день є, у нас дуже багато населення знаходиться за межами виживання.
Представники громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» обговорювали і реформу енергетичного сектору, що відповідає специфіці Хмельниччини. Андрій Зінченко, який є співзасновником української мережі енергетичних інновацій, зазначив, дешевих енергоносіїв не буде і не може бути. Тому тарифи на енергопостачання ростимуть і надалі. І вихід він бачить аж ніяк не у їх зменшенні.
Здавалося, нам, нам добре було раніше, коли нижчі ціни були, так? Ніби краще було. Нічого подібного. За ці нижчі ціни платив наш бізнес. У дві тисячі тринадцятому році це становило тридцять мільярдів гривень. Це недоплачені зарплати, це так само недоотримані доходи бізнесів і так далі. Вихід в обліку, в позбавленні від корупції і в підвищенні рівня життя громадян.
Андрій Зінченко переконаний, українців час вчити економити електроенергію, адже цим шляхом йшла уся Європа.